Привіт, дорогі друзі! Маю до вас серйозну розмову. Ці слова, які я чую з кожного утюга про контрнаступ, щоб я не відкрив Фейсбук чи Ютуб, і скрізь контрнаступ, компетентна інформація. Вони мене безпосередньо трошки дратують. І поясню, чому нещодавно я заходжу на заправку в Константинівці. І жінка мене запитує: о, скоро ж не треба їх повертатись. Чула по телебаченню про контрнаступ. І ти такий стоїш і думаєш, ми що тут, що це взагалі за фігня, Ми що тут граємо в футбол, що за такі думки про контрнаступ, ніби ти просто схопив автомат, тра-та-та, побіг кудись і в дамках. А можливо, хтось думає, що контрнаступ це так само, як колись було на Харківщині, що одним махом за декілька діб майже без втрат звільнили 150 населених пунктів. Але, друзі, я розчарую, скоріш за все, так легко вже не буде. Тому що ворог зробив висновки, він е, виправив помилки. Зараз що вони роблять, вони постійно скрізь окапуються і роблять е, собі е, надійні укріп райони. Е, ось вони проводять відеоспостереження над всією лінією фронту 24 години на добу. Е, ось і так легко вже не буде. Контрнаступ це дуже дуже багато сил і поту. І повірте мені, немало крові і втрат. І коли ми прокачуємо самі себе оціми думками про «О, скоро ж контрнаступ, ніби це свято, ніби це такі оплески, які женуть футбольну команду вперед, так не треба, тому що це впливає на людей. Це впливає на людей, в тому числі на заході. Люди впливають на політиків. І коли рішення про контрнаступ приймаються не стратегічними рішеннями командування, а рішеннями політиків, тому що в суспільстві є величезне очікування, повірте мені, нічим гарним це не закінчується. Це закінчується кров'ю і великими втратами. Тому вірте в ЗСУ, але не відноситись так зухвало до сакральних слів контрнаступ. Слава Україні.